Заступник генерального директора ПАЕС персоналу Сергій Котельник розпочав робоче засідання з подяки персоналу ПАЕС за допомогу нашому війську. Разом з тим він закликав звертатися з новими ідеями та пропозиціями, які допоможуть в рамках чинного законодавства зробити цю допомогу ще більш дієвою.
Ми знайдемо спільну мову, якщо будуть дійсно реально цікаві ідеї, якими ми можемо допомогти нашим військовим, будемо їх опрацьовувати і будемо брати в роботу.
Статистика говорить про те, що серед персоналу атомної станції є зростання кількості респіраторних захворювань. Аби уникнути розповсюдження інфекції і як наслідок зниження працездатності, заступник генерального директора ПАЕС персоналу Сергій Котельник наголосив на відповідальному ставленні до себе і до колег.
Якщо ви чітко розумієте, що ви є носієм інфекції, що ви можете наразити на небезпеку своїх колег, ви повинні все ж таки піти на лікарняний. Так само керівники повинні дивитись постійно, спостерігати за своїм персоналом і у разі погіршення стану здоров'я когось з персоналу делегувати ці повноваження, власне, за контролем за персоналу, і у разі погіршення здоров'я персоналу наполягати все ж таки на тому, щоб вони йшли на лікарняний, а не наражали на небезпеку оточуючих їх працівників.
Очільник навчально-тренувального центру ПАЕС Олександр Занозін зробив оголошення щодо організації проведення навчання працівників АЕС з надання домедичної допомоги постраждалим у разі нещасного випадку. Навчання проводитиметься в рамках підтримки кваліфікації керівників усіх ланок управління, а також навчання оперативного персоналу. Приємним нововведенням стала і нова пільга для молодих спеціалістів, які після закінчення вишу влаштувалися на атомну станцію.
Тепер ми будемо випускникам, які працевлаштувалися на роботу після здобуття вищої освіти, виплачувати так званий підйомний. Пам'ятаєте, це ще було, хто працював при Радянському Союзі останній час. Тому це покращення для молодих спеціалістів.
Нагадали також про дотримання працівниками графіків маршрутів автобусів, які доставляють на роботу персонал, і закликали враховувати їхні маркування.